Який хороший функціонал цього тракторця. Включаєш йому там другу. Їдеш швидко. Береш і понижену тільки раз на понижених, навіть нічого не переключаючи. Потім на цій же ж другій ти їдеш, тобі треба повишену. Раз, повишена. І поїхав. Взагалі, вообще коробка вон там намальована. Все кльово. Цікаво, розробка це чисто китайська чи в когось вони це здерли. Такий двигун. Не хватає, конечно, гидроусилителя. Руки аж прям, блин. Фух. А так класно, серьга. Прицепчик. Картофанчик перевізся. Компресор. Компресор, ресівер. Хуяві. Хуаї якісь. Не знаю, що це. Тиск масла. Брейк гальма якісь непонятно які. Температура. Зарядка. Ну, такий красавчик. Класний. Для дому взагалі річ така незамінна.